Валерій Сергійович Маркус, головний майстер-сержант сорок сьомої окремої механізованої бригади, учасник російсько-української війни, письменник і мандрівник. У дві тисячі чотирнадцятому році у складі двадцять п'ятої О П Д Б Р Валерій Маркус брав участь у боях за звільнення Краматорська, Жданівки, Вуглегірська, Шахтарська, Добропілля, Комунарка та Дебальцевого. Після початку повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року воював у складі тридцятої О М Б Р розвідником. У квітні дві тисячі двадцять другого року Валерію Маркусу запропонували взяти участь у формуванні сорок сьомого окремого стрілецького батальйону. Маркус обійняв посаду головного сержанта військової частини. У вересні дві тисячі двадцять другого року батальйон розширився до полку, а вже у листопаді того ж року на базі окремого штурмового полку створено сорок сьому окрему механізовану бригаду. Лідер серед військових за загальною кількістю підписників у соцмережах. У січні дві тисячі двадцять третього року опублікував на своєму ютуб-каналі відео з лекцією для сержантського складу сорок сьомої О М Б Р, яке тільки за першу добу зібрало один мільйон переглядів. Входить до рейтингу тридцять до тридцять обличчя майбутнього від Forbes Україна, списку двадцять п'ять найвпливовіших українських військових від ен ве. Автор бестселера «Сліди на дорозі». Співзасновник Маркус Foundation, благодійного фонду, що забезпечує потреби бійців сорок сьомої бригади «Маґура». Народився Валерій чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У дитинстві захоплювався боксом і футболом, але з п'ятнадцяти років знав, що хоче бути серед найкрутіших хлопців на планеті у повітряно-десантних військах. Наступного дня після вісімнадцятого дня народження, не чекаючи повістки, він прибув у військкомат, щоб піти на службу в десантно-штурмові війська. З вересня дві тисячі одинадцятого року почав службу у двадцять п'ятій бригаді десантно-штурмових військ. У дві тисячі чотирнадцятому, коли до кінця контракту Валерія залишилося півроку, почалося російське вторгнення в Україну.
восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого Валерій отримав свій перший бойовий наказ. Він потрапив на фронт під Слов'янськ. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року російські бойовики призначили винагороду за вбивство Валерія, після чого він змінив у соцмережах прізвище на вигадане – Валерій Ананьєв, також прибравши місце народження. дві тисячі двадцятого року Валерій відмовився від псевдоніма і повернув на всі свої сторінки в соціальних мережах справжнє прізвище за паспортом – Маркус. Під час служби в АТО Валерій вів відеоблог, намагаючись показати армію такою, як вона є, не перебільшуючи жахи війни і не применшуючи помилок командування. Публікував відео з передової про звільнення Вуглегірська, Дебальцевого, результати боїв, обстріли, армійське життя. дві тисячі шістнадцятого року був госпіталізований. Після проходження лікування у Дніпрі, Старокостянтинові та Одесі був звільнений з лав Збройних сил України. У дві тисячі сімнадцятому році вирушив у пішу подорож шляхом Святого Якова довжиною у дві тисячі кілометрів з Парижу до мису Фіністерре. тринадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року вийшла його перша художня книга «Сліди на дорозі», яку Маркус почав писати ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пішов у наступну пішу мандрівку довжиною три тисячі п'ятсот кілометрів через гори Скандинавії за полярне коло. Став героєм повнометражного документального фільму Сергія Дмитренка «Вільна людина. Проща». Піднявся на дві з семи вершин світу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на найвищу вершину Африки – Кіліманджаро, а в січні дві тисячі двадцять другого – Аконкагуа – найвища вершина Південної Америки. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році піднявся на вершину гори Айленд Пік у Гімалаях. У травні дві тисячі двадцять другого мала відбутись експедиція на вершину Евересту, але почалось повномасштабне російське вторгнення. Не зволікаючи, Маркус доєднався до лав Збройних сил України.
Валерій Маркус є ідеологом та співзасновником благодійного фонду Маркус Foundation. Фонд Маркус Foundation забезпечує сорок сьому бригаду «Маґура», допомагає виключно їй та напряму співпрацює з військовим формуванням. Фонд є неформальною тиловою службою сорок сьомої бригади, що допомагає у мобілізаційній роботі, закриває побутові та фінансові питання. Завданнями фонду є матеріальне та технічне забезпечення сорок сьомої бригади «Маґура», організація навчання, тренування, а також розробка програми турботи для підтримки сімей загиблих героїв та програми піклування про поранених побратимів. дві тисячі п'ятнадцятого року, ще на війні, Валерій почав писати книгу. На початку лютого дві тисячі вісімнадцятого року рукопис було завершено і почалася підготовка до друку. Не дійшовши згоди із жодним з українських видавництв, він заручився підтримкою близьких друзів, зайнявся цим процесом із ними. тринадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року книга надійшла у продаж та одразу стала бестселером. За перші три тижні розкупили увесь п'ятитисячний тираж, що є величезним успіхом для українського книжкового ринку. З вересня дві тисячі вісімнадцятого розпочався всеукраїнський тур автора на підтримку книги. Станом на початок дві тисячі двадцять третього продали понад вісімдесят тисяч друкованих примірників лише в Україні. Книга витримала майже дев'ятнадцять перевидань, перекладена п'ятьма мовами і перекладається ще на чотири. Також існує аудіокнига, начитана автором ексклюзивно для українського книжкового додатка А-Бук та електронна версія книги у форматі самостійного додатка для мобільних платформ. У дві тисячі сімнадцятому році Валерій Маркус здійснив пішу подорож із Парижа до мису Фіністерре через Францію та Іспанію стародавнім паломницьким шляхом Святого Якова Ель Каміно де Сантьяго.
З військовим наплічником за спиною, без знання мови та з мінімально необхідною кількістю грошей Валерій вийшов із Парижа та пішов на південь. Дійшовши до міста Санте, попрямував на захід, до Атлантичного океану, вздовж узбережжя через заповідник Ланд-де-Гасконь, перейшов кордон Іспанії, далі вздовж океану по Кантабрійському хребту. Перейшовши гори, знову вирушив на південь, відвідавши місто Сантьяго де Компостела. Звідти пішов далі на захід, до мису Фіністере, де встановив український прапор, підписаний українцями на Майдані Незалежності у Києві. Загалом Валерій подолав дві тисячі кілометрів пішки. Усю свою подорож він фільмував та описував в публікаціях на Фейсбук. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого року вирушив у наступну подорож країнами Скандинавії. двадцять четвертого травня він прилетів до Осло і звідти пішов пішки на північ. Метою мандрівки було дійти до Північного Льодовитого океану. Валерій був у дорозі з травня по жовтень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Шлях проходив через Норвегію, Швецію і Фінляндію. У горах Валерій отримав травму обличчя і був змушений самостійно його зашивати. Загалом він пройшов пішки близько трьох з половиною тисяч кілометрів горами. Згодом він взявся за фільм про цю мандрівку, що має називатися «Вільна людина. Горизонт». Виробництво стало на паузу з початком повномасштабного вторгнення, а всі гроші на фільм пішли на військове спорядження для його підрозділу. На даний момент Валерій зі своїми побратимами відвоює українську землю у окупантів. Посилання на його офіційні сторінки я залишу у описі під відео.
У нас учора була доба штурмів. Ми просунулися дуже далеко, дуже глибоко. Що ми успішно робимо свою роботу. Semper Audentes.